Так, друзі, оновлення по малючку. У нас будуть нові лоти з бепіками, але тут будуть переважати в основному бодічки. Лоти всі плюс-мінус ідентичні. Зараз я вам покажу, що тут будуть входити. Тут такі штанята класні, наборчики. Також по розмірам до 2 років. Такий чоловічок може попастися. Є трошечки бодіків, може там якісь один-два на короткий рукавчик. В основному це все упаковочка. Ці йдуть на 18-24 штанішки, можу вам ще показати, але я думаю, ви знаєте всі. В принципі, дуже класно. Вони йдуть відкриті ніжки. Ось такі модельки. Дуже зручно, дуже класно. Так, тут що у нас? Ось такі вони, бачите? Ось для дівчинки моделька. Так, без бірочки тут буквально по кілька одиничок може попадатися без такої паперової бірочки. Також може попадатися невелика кількість костюмчиків таких на двониточку. І дуже класно, взагалі мені подобаються чоловічки їхні. 92 розмір, наприклад, іде з відкритими ніжками. Такий рубчик, якщо це малючок 9, 6-9 місяців, іде з закритими ніжками. 74. Ну, ви знаєте, що в принципі по Lupilu, так, розмір ви бачите, я буду просто поки казати. Ви знаєте, що Lupilu, вони, це костюмчик на двонитку, вони, в принципі, шиють завжди все плюс-мінус однаково. Не можу сказати, що вони дуже прям відрізняються якимись там супер різноманітними модельками, але бодіки завжди потрібні, завжди беруть. Ось такі на довгий рукавчик. Тут що класно, що переважає саме на довгий рукавчик. І розміри ми старалися класти всім. Якщо це повтори, то ми розкладали по різним розмірам. Ось такі для хлопчиків на запах є. От. Ну, максимально, наскільки це було можливо. Тобто, якщо це було вони в повторах, в різних розмірах, ми розкладали на різні розміри. Ось такі рубчик чоловічки, ось такі, наприклад, бодіки йдуть на короткий рукавчик, але ви знаєте, так само беруть. Ось ці класні улюблені ваші звірятки. Це такі чоловічки. Ось такі бодічки 6-12, 2-6 місяців, 12-24, такі чоловічок з відкритими ніжками. Ну, класні, класні. Що не кажіть, але бодічки вони завжди потрібні, дітки народжуються. І, в принципі, це такий розходник, який, в принципі, завжди актуальний. І розміри класні тут, і до року, і після року є. Ось, наприклад, дивіться, ось такий 92 йде в рубчик, так само відкриті ніжки, дуже класний. І такий йде, якщо до рочку, він йде з закритими ніжками. Ось такий на дівчинку, класний чоловічок. Так, ще набір штанішок, ось такі 2-6 бодічки. Такі гарні кольори теж. Ось це ще один костюмчик на 2-6, такий двониточку. Костюмів небагато, небагато, один-два костюми попадаються, в основному це все ідуть чоловічки і бодічки. Тому, будь ласка, кому цікаво, можна замовити ось такі посортовані лотики невеликою вагою, але можна взяти і півлотика. І такі, бачите, замовляйте.